Слава Ісусу Христу. Возинові, брати і сестри, щиро сердечно дякую всім вам за цю спільну молитву, проведену на все богослужінні перед передень свята нашого престольного на честь покрови, Пресвятої владичиці нашої Богородиці і Вседіли Марії. Наш український нарік, Боголюбивий. Віддавна торжественно і урочисто відзначав це свято, багато храмів, побудованого в честь цієї події, хоч і сама подія сталася не в нас, не в Україні, не на нашій батьківщині. Ця подія сталася в 911 році в місті Константинополі у Лахерській церкві. Де перебувала риза Пресвятої Богородиці і її чесний пояс, принесений з Єрусалиму в IV столітті. Сталося так, як говорить нам історія, що небезпека загрожувала місту Константинополю, тому що недруг оточив його і бажав захопити. А ми знаємо, що в той час. Захоплення міст супроводжувалося вбивствами, грабунками, що чоловічий рік знищувався, а жінки і діти гналися в полон. І ось перебуваючи у такій небезпеці, розуміючи, що власними силами не подолати ворога, люди вдалися до Бога і її причистої Матері. Вони зібралися у Лахенській церкві. На спільну молитву, яка тривала цілу ніч, і благали Небесну Царицю, щоб змилувалася над ним. Богослужіння очолював патріарх Тарасій, згодом святий, тому що був каналізований церкві. На цьому богослужінні був присутній і імператор Лев Мудрий і багаточисельний. Нарій, який від щирого серця молився. Тому що молитва буває найщирішою, найпалкішою лише тоді, коли розумієш, що ніхто тобі не допоможе, коли розумієш, що нема на що сподіватися, тільки на чудо. І ось тоді дійсно молитва лине від щирого серця. Але нам дуже важливо, що на тій молитві був присутній, Андрій Христа Ради Юродивий, який був нашої кров'ю, він був слав'янином і в свій час був проданий у рабство, і таким чином опинився на іншому березі Чорного моря. Разом з ним був і Епифаній, його ученик, майбутній патріарх Константинопольський. І ось коли весь народ молився на цьому всенеч... саночному богослужінні Андрій. Підвів очі і побачив Царицю Небесну, Пресвяту Богородицю, яка увійшла в храм, і, приклонивши коліна, слізно благала Христа, свого Сина і Бога за той народ, щоби допоміг, вислухав їхню молитву і після молитви встала, зняла із себе Мафаріон. Що означає головний платок, пустку, покров і розпростерла над тим народом, який щиро благав її про заступництво. І ось Андрій питається, Емфанія, чи ти, брате, бачиш царицю неба і землі, яка слізно молиться за народ Божий? На що той відповів? Бачу, Чесний Отче і. Жахаюся дійсно. Багато народу було у Лахенській церкві, але ось це видіння побачили тільки двоє людей, які були, очевидно, чисті серце. Це видіння не бачив ні патріарх, ні імператор, ні священників тільки цих два богом обраних мужі. Тому що каже Господь блажені чисті серце. Бо вони Бога побачили. І ця звістка дуже швидко поширилася серед мешканців Константинополя і надихнула їх на оборону свого міста, тому що надихнула те, те, що сама матір Божа їм допомагає. Сама матір Божа просить за них. І вони відкинули ворога і з тих пір це свято. Почало широко і урочисто відзначатися, і з прийняттям християнства це свято, і полюбив наш народ і до сьогоднішнього дня любить і урочисто відзначає, торжественно святкує ось цей покров Божої Матері. Але дуже часто сьогодні ми чуємо, що той чи інший народ говорить. Ось ми під покровом Божої Матері. Та чи інша людина говорить, нас покриває Божа Матія. Але ми повинні пам'ятати і слова Спасителя, який сказав до диявола не спокошай Господа Бога Твого. Часто і люди спокошають Божу матір. Ми повинні замислитися над тим, а що роблю я для того, щоб цей покров Божої Матері був. В моєму житті, що роблю я для того, щоб цей покров Божої Матері був над моєю родиною, громадою, над тим суспільством, якому я перебуваю, ми повинні бути уважні до себе, чи дійсно ми гідні цього покрову. Як говорив один священник, який часто Відвідував вже старший Константинопіль. Ось він питається, чи пам'ятаєте ви, перебуваючи в тій Лахенській церкві, де здійснилося це велике чудо, чи пам'ятаєте ви про покров Божої Матері, напевно, тут урочисто відзначається це свято, на що він почув нерозуміння, забули про це видіння і явлення Можливо, і через це в 1453 році і впав Константинопіль, впала Візінкія під турками, тому що забула про ось це явлення і забула про те, що ні зброя наша рятує нас, а рятує надія на Господа і Його причисту мать. Рятує ось ця чистота серця, яка. Притягує Духа Божого і виливається на нас. Але ми твердо віримо і знаємо, що велика любов Божої і мати велика любов, тому що, як і кожна маті, вона любить своїх дітей, яких б вони не були, яких чинками не засмучували діти своїх матерів, але вони прощають. Оце відчуття любові. Воно перемагає відчуття справедливості і відчуття покарання. Пам'ятаймо про цей покров Божої Матері. пам'ятаймо і звертаймося до нього. Не на когось маємо надіятися, не на наших мужів, державних, які прийдуть чи щось зроблять, якісь економічні. Зміни в нашій державі, військові зміни в нашій державі і захистять нас. Ніхто нас не порятує, крім нашої віри. Тому що, якщо б зброєю можна було б змінити людину, тоді б Господь залишив і військо, а Він нам залишив хрест, залишив ось покров Божої Матері, залишив любов, яка змінила світ. І змінює до сьогоднішнього дня, якщо цей покров людина прийма. В храмі ми сьогодні маємо бути весь наш український нарік, починаючи з вищого щабля і закінчуючи нижче. Якщо би ми так поступали, якщо б ми пам'ятали, про цю любов велику Божої Матері до нас з вами, припинилася б війна. Припинила себе сльози і туга нашого народу. Тож нехай Милосердна Мати змилується над нами, прощає наші немощі, прощає наші гріхи і покриває своїм небесним омофором наш народ, нашу землю, нашу церкву, щоб не було розбрату, а була любов і взаємо підтримка, розуміння. Незважаючи яких ми політичних чи релігійних поглядів, щоб Бог жив у нашому серці, тому що кожне серце живиться Духом Божим і превозноситься чистотою, коли ми боремося із собою, з гріхами, з пристрастями. Ось тоді ми підносимося до неба, підносимося в очах Божих, коли понижуємо себе. І тоді Господь. І Його Божа Матір перебуває з нами і укріпляє. Нехай вона і укріпляє перш за все всіх вас, дорогі, які перебували сьогодні на Богослужінні, перебували і взивали до небесної нашої заступниці. Нехай укріпляє і всіх пані Наталію, яка сьогодні перебувала з нами і допомагала нам. Ось відчути ті відчуття, які були у Лахенській церкві, ось тоді, в 911 році, під час спільної молитви, в часі небезпеки і в часі загроз. Дякую всім і нашим користам, і вам, Борові, Христі. Нехай Божа Матір укріпляє всіх нас, нашої родини, і допомагає нам змінюватися, кожен на своєму місці і змінювати. Своїх близьких, рідних, змінювати це суспільство, працювати в тому руслі, до якого ми покликані і уважно ставитися до свого життя, уважно ставитися до свого серця. Нехай ще Божа матір покриває нашу парафію, нашу громаду, якою ми спільно намагаємося крокувати ось до цього Царства Божого під омофором нашої Небесної. Заступниці. Спасибо вас, Господи, бажаю всім вам доброї ночі, ангела-хоронителя і в доброму здоров'ї з Божою допомогою. Зустрітися завтра на урочистих богослужіннях. Перша служба розпочнеться о 8-й годині ранку, після якої буде освячено воду, і друга урочиста служба Божа розпочнеться о 11-й годині. Слава Ісусу! Sạc p i